Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами навчимося виконувати артикуляційну вправу «Горішок». Для цього нам потрібно в закритому роті кінчиком язика по черзі натискати то в праву, то в ліву щічку. Вправу потрібно повторити 6-8 разів. Білочка гризе горішки без поспіху, з усмішкою. Впираємо язичок вправо-вліво на бочок. У вас гарно виходить. А зараз прокотимо горішок по колу. Для цього нам потрібно закрити ротик і плавно провести кінчиком язика по колу, а потім у зворотньому напрямку. Вправу виконуємо 5-7 разів. Навколо губ язик кружляє, неначе лісовий горішок по колу катає. Велику силу язичок наш має, всі звуки гарно вимовляє. Молодці! До нових зустрічей!